У Шосткинській громаді все ще триває збиральна кампанія. Про це під час апаратної наради повідомила Марина Геремес. Затримка у часі пов'язана з підвищеною вологістю зерна.
Станом на сьогодні кукурудзи обмолочено на вісімдесят чотири відсотки від її посівної площі та намолочено тридцять дев'ять тисяч вісімсот шість тонн зерна. В загальній структурі врожай минулого року зібрано на дев'яносто сім відсотків, намолочено сто сорок сім тисяч п'ятсот шістдесят одна тонна зерна.
З наближенням весни все гостріше для аграріїв громади стає питання роботи у комендантську годину.
Аграрії вже почали піднімати питання про оформлення перепусток для забезпечення роботи в ранішні та пізні години доби. На цьому тижні заплановано засідання обласного штабу з цього питання, тому чекаємо на роз'яснення та будемо надавати допомогу в оформленні перепусток.
Занепокоєння аграрії Шосткинської громади і продовженням мобілізації, адже Збройні сили України потребують поповнення для боротьби з ворогом.
Що стосується перепусток, то ми спільно з правоохоронними органами і ті, тими, хто у нас тут координує цю діяльність, врегулюємо, а те, що на фронті потребують солдати, то буде надзвичайно складно.
Триває робота і в напрямку організації курсів з бджолярства для слухачів університету третього покоління.
По бджолярам також приміщення підібрали, вони зараз, м, це обміркують, складуть план роботи і будемо розпочинати.
Відділ розвитку агропромислового комплексу веде активну роботу у напрямку допомоги аграріям із закупівлею мінеральних добрив, а саме розглядається можливість отримувати кредити під закупівлю сидератів. Підприємства Шосткинської громади продовжують працювати в умовах війни. Про це під час апаратної наради повідомила Дар'я Гребенюк.
Керівництво відповідних підприємств, установ, суб'єктів господарювання свою діяльність направляють на збереження трудових колективів і допомогу нашим бійцям.
Управління економіки працює над складанням звіту за дві тисячі двадцять другий рік. Міський голова поцікавився щодо роботи над стратегічним планом розвитку громади.
Ну, а стратегічний план розвитку ви що то там робите після війни, як будемо планувати?
Ми оновлюємо інформацію, та, яка була базова, і працюємо.
Ну, старайтесь працювати над цим питанням, поки в нас є час для цього.
Управління праці та соціального захисту населення продовжує надавати послуги мешканцям громади.
Управлінням на минулому тижні опрацьовано справи осіб, які отримують державні допомоги. п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять отримувачів державних допомог, На, за, на березень їм нараховані кошти у розмірі тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Продовжується робота з питання забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовані справи дев'ятнадцяти осіб з інвалідністю. Це взяття на облік, замовлення технічних засобів реабілітації, робота з підрядчиками, що стосується забезпечення технічних засобів реабілітації. Також продовжується робота щодо передачі справ субсидіантів та пільговиків до пенсійного фонду.
Міський голова дав доручення начальнику управління праці і соціального захисту населення приділяти більшу увагу тим мешканцям громади, рідні яких стоять на захисті України.
Давайте за цю неділю забезпечимо дровами ті сім'ї, які знаходяться хтось на фронті. На цій неділі дрова треба завести. З агролісом розмова була, вони підуть на зустріч, в борг дадуть і таке інше, а потім будемо розраховуватися.
Також Микола Нога закликав всіх мешканців громади разом працювати заради спільної перемоги.
Ми знаходимося в умовах війни, і війна, війна посилюється, стає все більш жорстокою, кривавою. Наші хлопці знаходяться на фронті. І сьогодні кожного з нас, кожного українця повинно бути єдине – об'єднатись заради перемоги. І другого нічого не може бути. Тому що в останній час ми вже думаємо, да, перемога буде завтра, післязавтра, ось вона рядишком. Вона без нас не буде, якщо ми всі не об'єднаємося, не мобілізуємося. І якщо кожен на своєму робочому місці, в кожній квартирі, в кожному будинку, в кожному місці, в кожному селі не будемо працювати на перемогу.